Привіт! Мене звати Марина Мостова, я нутриціолог та жіночий наставник. В цьому році ви зрозумієте, як ви зможете стати ще красивішими. Я вам даю інформацію, а ви нею користуйтесь. Домовились? Але перед тим, як я почну урок, я хочу розповісти, чому люди мають слухати саме мене. В серпні мені виповниться сорок два роки. Я ніколи не робила уколів краси, не фарбувала волосся та не тоную його, бо знаю інші дієві методи для збереження вашої краси, та їх дуже легко інтегрувати в такий наш шалений ритм життя, бо краса йде зсередини. Більше двадцяти років я присвятила себе торгівлі, в ній я почувала себе як риба в воді, але з приходом ковід моє ставлення до організму тільки брати змінилось на ставлення пора віддавати та підтримувати свій організм. Так я почала шукати інформацію, як берегти себе та свою сім'ю від ковід дев'ятнадцять, і дійсно до дві тисячі двадцять першого року ми не хворіли на це захворювання, хоча на той момент я працювала з аптеками, з аптеками і підчепити цю хворобу вірогідність була вкрай висока. Так, з кожним місяцем я все більше і більше поглиблювалась в нутриціологію і по крихтах вже п'ятий рік збираю інформацію, яку в загальному доступі просто не можна знайти. І минулого року саме лікарі взяли з мене обіцянку, що я стану нутриціологом. Я амбасадор натуральних методів підтримки здоров'я та краси. Не треба знецінювати маленькі результати, бо іноді вони можуть бути вирішальними. Так, тому я пропоную все, що я буду говорити, уважно слухати, можна навіть записувати. Я вам розкажу три головних таких базових кіти, назову їх так, які допоможуть вам зберегти та виглядати ще краще та почувати себе класно. І вперше почути від свого косметолога, а мені нема чого тут робити. Поїхали! Шкіра. Шкіра – це наше відображення всього організму. І в першу чергу це робота кишківника. Коли кишківник не може впоратись з виведенням токсинів та гормонів, це одразу відображається на шкірі обличчя. І коли це, ця проблема зі шкірою, зі шкірою це в підлітка, але це також не можна пропускати, це одне. Але коли є проблеми зі шкірою тридцять-тридцять п'ять плюс, то це явний симптом патології в організмі.
І першою помилкою не звертати увагу на то, як та що ви їсте. В мене є кейс, коли клієнтка за десять днів, всього-навсього за десять днів харчування на моєму меню, а в мене меню для суперзайнятих людей, радикально змінила якість шкіри на обличчі. І це вона ще поки не приймає вітаміни, але вже є дуже класні результати. Бо від роботи кишківника залежить навіть наш настрій та всмоктування всіх поживних речовин, на яких і будується робота всього організму. Кишківник – це наш другий мозок, бо від стану кишківника залежать навіть наші думки, здуття, запори, діарея, відрижка, надмірний запах в туалеті. Таке з кожним траплялось, але з цим потрібно працювати. Але не одним кишківником єдиним, єдині в питанні краси шкіри диригентом в цьому питанні є печінка, робота, налагоджена робота печінки. Печінка дуже важливий етап до нашої краси. Печінка – це губка, яка в себе все вбирає та переробляє. І коли порушені етапи детоксикації, то в першу чергу це видно по обличчю. Печінка та жовчний міхур, я вважаю, майже єдиним цілим. Без правильної роботи цього маленького мішечка, жовчного міхура, не буде не, ні енергії, ні молодості, ні краси. І пігментація, наприклад, пігментація на обличчі – це явний признак порушення роботи детоксикації печінки, да, і погане виведення е, гормонів з організму. Від роботи печінки напряму залежить, як буде перебувати е, менопауза, да, як жінка буде входити в менопаузу, як вона буде себе почувати в цей, цей період. Алергія, непереносимість алкоголю, погане почуття зранку навіть після одного келиху вина. Це все каже про не, не налаштовану, да, не на погану роботу печінки та жовчного. І навіть целюліт, ненависний целюліт, це також про роботу печінки. Завжди починаю працювати з кишківником та печінкою в першу чергу. Завдяки напрацьованим схемам вітамінів Це можливо, можливо налагодити роботу печінки. І третій кит краси нашої шкіри – це гормональна система. За це здебільшого відповідає щитоподібна залоза, да, такі симптоми, як синюшна шкіра, синюшне нігтьове ложе, губи, слизові, ламки та нігті, які розшаровуються, да, от суха шкіра. Буває таке, дівчата скаржаться, дуже легко синці набиваю. Це теж про порушення гормональної системи, роботи гормональної системи, екзема, псоріаз, випадіння волосся, чи волосся, да, таке яке стончене. Чи бувало у вас таке, що вам казали, що ви старше виглядаєте? Жовчні, жовтий колір обличчя, набряки – це все ті симптоми, які кажуть про порушення гормональної системи. Скільки ви в себе нарахували, до речі? Багато? Так, ну це такі симптоми, які одразу бросаються в око, але тривожність, депресивні стани, підвищення, підвищена втома, безсоння або без, без повноцінного сну жінка не може виглядати красивою, потухший погляд. Зустрічали таке? Чи, ну, ці всі симптоми, вони не додають точно краси для жінки. А щоб детальніше розібратися зі своїм станом, заповни анкету сьогодні. Вона закріплена в шапці профіля, і протягом тижня ти можеш отримати знижку на будь-яку послугу, мою послугу. Всім красивої шкіри, блискучого волосся, бо краса йде зсередини.